Повідомлення про нецільове використання гуманітарної допомоги від європейських партнерів Чернігівської ОВА чи маніпулятивні матеріали з проросійськими наративами, як це назвали у В'ячеслава Чауса. Ціле модульне містечко для тих, хто втратив житло через бойові дії, понад рік стоїть незаселене і заростає чагарниками. Більше того, злодії почали красти з нього деталі. Таку інформацію у публічному зверненні до президента України оприлюднив чернігівський волонтер Олег Серек.
Хочу вам показати те, чим займається наша чернігівська військова адміністрація в особі губернатора пана Чауса. Я звертаюсь до президента України. Для чого надається ця гуманітарна допомога, яка не використовується за цільовим призначенням? Чернігівці, які втратили житло, постійно мене запитують, чи нема житла, де можна зняти тимчасово недорого житло, тому що в них будинки згоріли, квартири згоріли, і вони за свої кошти знімають це житло за останні. І навіть ті люди, які брали кредити, щоб зняти це житло, в той час, як повністю мебльовані вагончики з новими меблями, матрасами, стоять просто неба рік уже і пропадають.
У згаданому зверненні до президента волонтер закликає провести службову перевірку та притягнути винних чиновників до відповідальності. У відповідь на телеграм-каналі начальника Чернігівської ОВА В'ячеслава Чауса з'явилося повідомлення «Увага! Поширення проросійських наративів». Далі цитую. У Чернігівській області у 6 модульних містечках 1004 місця, на даний час вільно 55% місць. Люди поступово переїжджають у відновлене житло. Жодної заяви на поселення в модульні містечка немає. Разом з тим, одне з містечок зарезервоване під заходи з евакуації населення з прикордоння в разі загострення ситуації або інші екстрені випадки, коли виникне необхідність переселення великої кількості людей. Триває війна і загрози з боку країни-агресора ніхто не відміняв. Йдеться в повідомленні В'ячеслава Чауса. Аналогічний текст з'явився й на офіційній сторінці Чернігівської ОДА у Фейсбуці. Ось це саме модульне містечко, розташоване в одному з районів Чернігова. Підхід по піску, зарослий травою. Волонтер переконаний, до заселення в разі екстреної ситуації воно не готове.
Як ви бачите, просто у нас пісок, на кирпичиках стоять оці важені вагончики, воно нічого не виставлено. Тимчасово у нас встановлена каналізація, вода, але взимку вона все замерзне і порветься. Тому просто, як вони кажуть, це резервне, воно не готове навіть до заселення. Навіть якщо завтра чи післязавтра будуть люди, тут повинна бути плитка, оздоблення, люди повинні підійти сюди, а не прилізти в сапогах в цьому піску, в грязі. Тому воно ніяк точно не готове для якихось там резервних цих заходів. Воно просто тут зберігається. В той час, коли чернігівці просять житло, вагончики поставити у себе на подвір'ї, бо вони в сараях, в гаражах. І вони це дуже просили в 22-му році.
Знизу потріскана плитка, на яку встановлені модулі, а зверху мародери вже розкрадають електрокабелі.
А саме образливо те, що ось бачите, познімали кабелі мародери і просто гуманітарну допомогу розкрадають. А в той час, як мої друзі-волонтери з Харкова, з Херсона, з Запоріжжя звертаються і кажуть, нам би таке модульне містечко, як у вас стоїть. А якщо б у нас би Його поставили чи привезли, ми б усіх би абсолютно заселили, і воно б використовувалося за цільовим призначенням. Це ж звичайна гуманітарна допомога, яка повинна використовуватись кожен день. Якщо вона не використовується, так може його треба передати іншій громаді або іншій області по-нормальному, а не зажимати і тримати для своїх потреб. Я так вважаю.
У повідомленні В'ячеслава Чауса з приводу цього модульного містечка із заяви волонтера йдеться, цитую: «Чернігівська ОВА звернулася до правоохоронних органів з заявою щодо поширення інформації з планів реагування, що може в подальшому наразити на небезпеку людей, які переміщатимуться до місць евакуації. Також звертаємо увагу, що поширення меседжів припинення допомоги від міжнародних партнерів є частиною російської пропаганди, який свідомо чи несвідомо підіграють деякі місцеві блогери. З повідомлень в публічному просторі видно, що модульні містечка і місця їх розташування до цього не були таємницею, зокрема й на Чернігівщині. На відео ви бачите сюжет з відкриття на Новоселівці, де був В'ячеслав Чаус. Повідомлення про це є і на телеграм-каналі начальника ОВА. У своєму зверненні до президента Олег Серик згадав і інший скандал з гуманітарною допомогою на Чернігівщині, котрою опікувалася обласна військова адміністрація, який досліджувала й тимчасова слідча комісія Верховної Ради, знайшовши цілий ряд порушень, а її члени навіть звернулися з заявами до поліції.
У мене питання наступне. Доки це буде все повторюватись? Гуманітарна допомога на холодторзі згнила. Гуманітарна допомога у вигляді житла стоїть рік, нікому не потрібна.
Тоді, після оприлюднення інформації про гуманітарку на складах холодторгу, в якої вийшов термін придатності, коли люди її потребували, у Чернігівській ОВА називали матеріали компрометуючими й такими, що розхитують ситуацію в регіоні. Нагадаємо, раніше йшлося, що поліція Чернігівщини розслідує кілька кримінальних проваджень щодо тієї гуманітарки. Зокрема, незаконне використання гуманітарки з метою отримання прибутку та службова недбалість, що завдала істотної шкоди інтересам держави, державним чи громадським. Проте результатів розслідувань нема.